Вони отримують Оскари, стають рекордсменами за кількістю Греммі. Їх називають легендами спорту. Нам усім відомі їхні імена, але далеко не всі знають про їхнє походження. Здогадуєтеся, про кого йдеться? Дивіться далі. Топ-5 знаменитостей українського походження. Номер 5. Голівудська акторка, що без зайвих труднощів може зіграти роль українською мовою і станцювати гопак. Віра Фарміга.
Vera Farmiga in Up in the
Її номінують на Оскар. Вона знімається поруч із Джорджем Клуні. Її запрошує Мартін Скорсезе грати разом з Леонардо Ді Капріо.
Vera Farmiga, everybody, Vera Farmiga.
За всім цим стоїть українське коріння, на якому вона наголошує чи не в кожному інтерв'ю.
We're Ukrainian.
Right.
In Ukrainian, actually, I was named Vira Farmiga. From a big Ukrainian family. Farmiga. It's Ukrainian.
Farmiga. Ukrainian?
Віра народилася у Штатах, утім обоє батьків українці. Мама Любов – учителька, тато Микола – комп'ютерний аналітик. Сім'я була велика, крім Віри, ще шестеро дітей, у кожного з яких було українське ім'я: Віктор, Степан, Олександр, Надя, Лариса і Таїсія. Зрештою, все дитинство Віри було оповите українською культурою, та й англійську мову вивчила лише у 6 років, коли пішла в дитсадок. Далі українська католицька школа, пласт і гурток українських народних танців. Між іншим, вона й досі може показати декілька рухів. Зіграти роль українською мовою теж не проблема.
Дуже, дуже приємно, дуже дякую. Чудові квіти.
Твоя родина з України?
З України.
І найприємніше, акторка постійно стежить за подіями в Україні. Після побиття студентів на Євромайдані записала звернення.
As an American who is very proud of my Ukrainian heritage, I want to express my solidarity.
Як американка, що пишається своїм українським походженням, я хочу висловити свою солідарність з українським народом. Ці мужні громадяни, діти, онуки, студенти, духовенство продовжують стояти.
I especially want to express concern over the recent developments.
Одну ніч за іншою, на лютому холоді, сповнені рішучості жити у вільній країні, у справжній демократії.
Не залишила поза увагою і ситуацію на сході України.
Yeah, I don't like what's happening in Ukraine. I think I don't buy it. You know, this
Мені не подобається те, що відбувається в Україні. Я не вірю в ті історії, що усе це задля миру, задля суспільства. Там озброєні солдати, які фактично відбирають землю. І це ненормально.
blatantly land grabbing. It's really not cool.
А обговорюючи Путіна, згадала український фольклор.
Не рухай і не буде смердіти.
Зараз Голлівуд починає підкорювати й молодша сестра Віри – Таїсія. Номер 4. Вихідець з України, що здобув титул тютюнового короля світу – Зіно Давідофф. Його ім'я вже більше півстоліття є синонімом беззаперечної якості та вишуканого смаку. Клієнтами Давідофф були магнати Ротшильди і Кеннеді та зірки Марлен Дітрих та Ален Делон.
А починалось усе в українському містечку Новгород-Сіверський на Чернігівщині, де 1906 року народився засновник бренду. Майже одразу родина переїхала до Києва, де батько сімейства декілька років володів крамницею тютюну. Але починались єврейські погроми, тож задля безпеки дітей родина переїжджає до Швейцарії і там продовжує справу. Утім, заможних європейців важко було спокусити самокрутками з кримського тютюну, приправленими більш благородними сортами. Закінчивши коледж, старший син Зіно їде в Латинську Америку. 5 років він провів на плантаціях, вивчав, як правильно вирощувати листя, сушити і скручувати його. А все для того, щоб зрозуміти, як з хорошої сигари зробити бездоганну. Повернувшись додому, Давідофф взяв у руки майже збанкрутілий магазин батька і за декілька років перетворив його на успішний бізнес. Головна ставка на якість. Саме Зіно почав першим перевозити сигари у спеціальних коробках-юмідорах, які під час довгої мандрівки підтримували відповідну вологість і зберігали смак тютюну. А в підвалі магазину обладнав спеціальний погріб, що повністю відтворював клімат Куби. До того ж, абсолютно всі сигари були скручені вручну. Слава ширилася, та головною подією стала Друга світова. Німці от-от мали окупувати Францію, тож кубинці запропонували Зіно викупити увесь товар з їхніх складів, доки його не відібрали нацисти. В один момент Зіно став монополістом, адже на час війни до Європи взагалі не доставляли тютюну. Утім, і це не давало приводу хоч трохи знехтувати якістю. Давідофф не брав відпустку, особисто зустрічав клієнтів у вишуканому костюмі і дуже сердився, коли за сигарами присилали водіїв. Він зробив кубинські сигари відомими на весь світ. Гаванці тривалий час підтримували марку, але з часом від клієнтів почали надходити скарги. Гаванців звинувачували в халатності. Давідофф, який усе життя створював своє ім'я, не міг цього пробачити. У 1990 році наказав спалити останню партію кубинських сигар, а це 200 тисяч штук, і відкрив нову фабрику в Домініканській Республіці. Король сигар, що пройшов шлях від київської крамнички до світової корпорації, точно знав, що успіх приходить з якістю. Номер 3. Американський актор, який завжди наголошував на своєму українському походженні. Джек Паланс або Володимир Палагнюк.
The Oscar for Best Performance by an Actor in a Supporting Role goes to Jack Palance, Citizen.
1992 рік. Вупі Голдберг оголошує кращого актора другого плану. Нагорода за роль у вестерні про ковбоїв дістається українцю. І навіть в цей момент найбільшого кар'єрного визнання актор не забуває вказати, що його справжнє ім'я Володимир.
My name at that time was Vladimir, but he called me Jack. And you do all these things.
А потім 72-річний актор зробить те, що перетворить цей виступ на один з найяскравіших моментів в історії Оскара.
Like, for instance, you go out.
Просто на сцені відіжметься декілька разів на одній руці. Це відео, до речі, переглянули понад 700 тисяч разів.
Володимир Палагнюк народився вже у Штатах, був третьою дитиною українських емігрантів. Батько з Тернопільської області, мама зі Львова. Спочатку Володимир працював у шахті, а далі сама доля творила йому акторський образ. Під час занять боксом йому добряче потовкли ніс та вдарили у горло, що надало голосу фірмової хрипоти.
I was sitting beside the road in Blackjack County, not knowing that the sheriff played a bounty.
В роки Другої світової війни під час навчального польоту його літак загорівся. Опіки шкіри довелося латати пластичними операціями. Зате в 30 років, коли Паланс подався в актори, саме ця груба зовнішність покоряла продюсерів. Найчастіше йому пропонували ролі холоднокровних ковбоїв чи суворих поліцейських. Незабаром почали запрошувати на телевізійні шоу, де він не забував вказувати своє походження.
Actually, my name is Vladimir Palahniuk.
What is the origin of Palahniuk?
Palahniuk.
I think that's easier, really.
It's Ukrainian. Ukrainian?
Ukrainian?
У 2004 році росіяни запросили його на кінематографічний фестиваль «Російські ночі», аби нагородити званням народного артиста. Паланс, однак, наголосив, що він українець і не має нічого спільного з російськими фільмами. На знак протесту актор залишив залу, заявивши: «Я українець, а не росіянин. Тож даруйте, я просто трохи не у своїй тарілці. Буде краще, якщо я і мої друзі просто звідси підемо». Номер 2. Легенда хокею з українським корінням Вейн Грецький. Він встановив 61 рекорд. Став людиною, яка змусила увесь світ закохатись у хокей. Його портрет з'являвся на обкладинці журналу «Тайм», а газетні заголовки рясніли епітетами: найкращий, найвеличніший, легендарний. Не всі знають, що до цього переліку можна дописати ще один – український. Бабуся народилась у Тернопільській області, і в дитинстві Вейн постійно чув від неї українську мову. Про неї Грецький розповів у вересні 2014-го на гала-вечері в Торонто.
Grandmother used to yell at me in Ukrainian. She always told me чекай, чекай, and Father proud to be here.
Тоді наша діаспора збирала кошти для відправлення 25 лікарів в Україну для лікування солдатів, поранених в АТО.
I wanted to say that well, trying to get
А далі разом із прем'єр-міністром Канади Стівеном Харпером засудив політику Путіна і заявив про повну підтримку України в боротьбі проти російської агресії.
people like this kind of rally our
Те, що в сім'ї росте майбутня зірка НХЛ, було зрозуміло одразу. Ключка з'явилась у руках хлопця ще у дворічному віці, грав із бабусею посеред кімнати. Помітивши успіхи сина, батько залив каток одразу на своєму подвір'ї. Вейн згадував, коли 10-річним хлопцем змагався з сусідами, то за його плечима був уже восьмирічний досвід. У моменти, коли батьки кликали вечеряти, Вейн навіть не знімав ковзани, бо потім знову біг тренуватись. Звідси й такі досягнення. У 18-річному віці Грецький був наймолодшим хокеїстом ліги, якого запросили виступати в матчах всіх зірок.
10 разів ставав кращим бомбардиром НХЛ, загалом забивши майже 900 голів. За свою кар'єру Вейн набрав 2857 очок. І це при тому, що в найближчого переслідувача було на тисячу менше. За математичну довершеність пасів його називали Ейнштейном хокею. А головне, саме Вейн став символом нового хокею. На зміну кремезним спортсменам на прізвисько Бугай, Кувалда, Цементна голова прийшов він, майстер гольових передач, невловимий і технічний. Там, де треба було проявити силу, завжди був інший українець – Дейв Семенко, вихованець найбільшого притулку української діаспори в Канаді. Роль тілоохоронця Вейна він виконував бездоганно, за що й відсиджував на лаві запасних. Зараз портрет Вейна можна побачити в залі хокейної слави Торонто. Зазвичай його вішають через 3 роки після завершення спортсменом кар'єри. Але ж це великий Грецький, стільки чекати не стали. Щоправда, на цьому портреті могла й висіти табличка з прізвищем Грицько. Дідусь хокеїста розповідав, що коли він приїхав до Канади, його прізвище не дочули і написали на свій розсуд.
He did it! He did it! The greatest goal scorer in National Hockey League history is Wayne Gretzky.
Номер 1. Українець, що отримав 25 премій Греммі, Володимир Горовиць. Починалося все в Києві. Нещодавно знайшли запис номер 725 у метричній книзі міського архіву про народження Володимира Горовиця. Уперше за фортепіано він сів у 5 років, а коли закінчив Київську консерваторію, то всім було очевидно – перед ними майбутня зірка. На випускному концерті викладачі й публіка влаштували такі овації, що навіть місцева преса не змогла обійти увагою цей виступ. У 21 рік його запрошують на гастролі до Петербурга. За 11 концертів він зіграв аж 155 творів. Феноменальна кількість, зважаючи на вік піаніста. А ще за рік у його арсеналі буде 12 концертних програм. Це при тому, що у професійних музикантів їх зазвичай 3-4. Та молодий піаніст не бачив свого розвитку в комуністичній країні. Спочатку переїжджає до Берліна, а звідти у Штати. Тут довелося проявити характер. На одному з перших концертів Горовиць почув, що диригент незрозуміло чому збавляє темп композиції. Українець уперто тримав свій, так що мало дим не йшов з клавіатури, але цим врятував концерт. Публіка аплодувала весь антракт. Визнання прийшло швидко. Коли Рахманінов написав черговий твір, то віддав його виконувати Горовицю, визнавши, що той зіграє краще, ніж сам композитор. Українець давав щотижня по 3 концерти і, здавалось, абсолютно не відчував втоми. Дивуючи публіку, міг з інтервалом у декілька хвилин зіграти один і той самий твір, але по-різному. Платівки з його записами ставали справжніми бестселерами, квитки розкуповували миттєво. До прикладу, лише за один концерт він зібрав фантастичну суму – $1 000 000, і перерахував їх Червоному Хресту.
І от на піку своєї форми, коли, здавалося, всі титули зібрано, він просто йде зі сцени на 12 років. Казав, що втомився і відчув страх перед публікою. Це були непрості часи. Дружині довелося продавати картини імпресіоністів і коштовності. А тим часом композитор зачинявся вдома і грав, вивчав нові твори, відшліфовував техніку. І таки наважився знову вийти до слухачів. Аби потрапити на виступ, люди вночі стояли в черзі за квитками, а дружина композитора розносила їм булочки і чай. Тоді на концерт повернення у Метрополітен Опера зібралися представники світової музичної еліти, і усі вони були приголомшені. Віртуозність нікуди не зникла, а таким репертуаром не володів жоден музикант того часу. Його гастрольний графік знову був розписаний на рік уперед. Щоправда, до Києва так більше й не повертався. Хоча, за словами його біографа Дюбаля, часто згадував рідне місто. А якось, граючи з англійським оркестром, розлютився його повільності і вигукнув: «Я українець і покажу англійцям, що таке темп».